А потім повирізати ж це все. А на це треба час, треба сили кинуть. А дитятко гарний рулетик, йому лінь. Я знаю, що у тебе ще одна є пайка. Ой, хороші. Так. Іди сюди. Ти. Ти ж начебто був відстріляний, ні? А як він так швидко закатешився? Прикол. Тіньканя... Тінькана мать казала, що треба бути хорошим хлопчиком. А в тіньканів є матер? Якщо я правильно пам'ятаю мультик, то в них там є в кожного свій генерал, і в кожного тінькана ще є влас... Ну, тінькани різних видів є. О, і монах. Пригоди Джекі Чана. А. Блять, а я Тінькан прочитав. <laughs> Я прочитав Тінькан, ну сорянус. Стрімер не тупий, стрімер просто сліпий. Та я знаю, що ти геній. Ну. Ти що, тут на те навіть питань нема. Блять, мене все ще прикол. Як ваза відстрілялась так швидко? Вона їхала з гори. Я їй даю пайку. Причому я бачив, що вона відстрілювалась. Відстрілює раз. Тікає. Відстрілює два. Тікає. Відстрілює три. Він не міг так швидко закадешитися. Чи міг? Цікаво, цікаво. Блек, анскільна земелька. <laughs> Та я теж хизу, як це Вазік так, знаєш, наче як циклічка стріляв. Стоп, а в нього одна пушка чи дві? Ось я цей момент забув. Де чехи? У нього є циклічна пушка. Я забув, що в нього існує циклічна пушка. Знаєш, в мене стоїть оце на два. Дав-дав, пішов. О, ясно. Я. Я тобі чесно кажу, я ще не зустрічав гравців проти себе з циклічкою. А я думаю, як в нього виходить пулькать раз, пулькать два, пулькать три. А, стрімер не тупий, стрімер забув.